Боротьба за п'ятнадцять доларів розпочалась у Сполучених Штатах Америки. На вулиці вийшли працівники фаст-фудів, вимагаючи підвищення оплати праці до п'ятнадцяти доларів на годину. До них приєднались інші низькооплачувані працівники. Акції протесту відбуваються у двохсот тридцяти американських містах.
United will never be defeated.
You know, we're fighting for fifteen dollars in a union. We're fighting for a fifteen dollar minimum wage 'cause we, we feel that that's what, that's what we need and that's what we deserve, and it's only humane.
Ми вимагаємо п'ятнадцять доларів на годину та створення профспілки, бо це те, що нам треба, це те, на що ми заслуговуємо, це по-людськи зрештою.
We're fighting for a union because without a union, I mean, you know, it, it's, it's tough to enforce, uh, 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 these, uh, these rules that these companies ignore.
Зараз мінімальна оплата праці у США – сім доларів двадцять п'ять центів. Минулого місяця McDonald's пообіцяв, що оплата за годину роботи в ресторанах мережі буде починатись від восьми доларів двадцяти п'яти центів.